П'ятий тур, п'ята перемога для Дніпро дві тисячі двадцять три. Олеже, якщо дивитись на рахунок, здається, все було просто, але дуже нервовий перший тайм якось вийшов.
Мгм. Так, трішки було, трішки, напевно, ранок зіграв е, свою роль, е, люди ще не прокинулись, е, але давали трішки, <laughs> грали як могли, так скажемо, ну, все пішло, так скажемо, не зовсім по плану, але пішло за по рахунку нормально, так скажемо, і якось викарабкались.
Ну і знову Дзюба, знову Жарко забивають кожного матчу, тобто в чудовій формі зараз.
М, Так, м, завдяки тренуванням, е, на які ми, які нам проводить Андрій Засенко, е, досягаємо, так скажемо, якихось, не якихось, а результатів.
Ну, вчора було день народження у Бражко. Сьогодні дуже багато на нього грали, дуже багато моментів, дуже хотів забити він, напевно, і все ж таки під кінець поєдинку вдалося.
М, Так, так, вітаємо його з прошедш-, з минулим днем народження. Вітаємо всього найкращого, здоров'я, любові, е, наснаги. Так, і сьогодні грали на нього. Ну і взагалі він часто з м'ячем грає, так що, в принципі, це нормально, я думаю. І трішки ми, напевне, більше за його дня народження, на, на нього теж трішки більше грали.
Все, дякую, з перемогою.
Дякую.